А ну, друзі, напишіть в коментарях, чи зможе тут приїхати John Deere, Claas, Case, New Holland. Чи треба брати човен? Один буде гребсти, а другий буде обривати качани. Друзі, усім привіт! Сьогодні виїхав на свої поля. Хочу зробити коротенький огляд своєї кукурудзи. Хочу вам показати, як вона виглядає після зими. У нас вже сьогодні перше березня. Ось так, бачите, вона збереглася. Ну, скажу, в принципі, все непогано, правда. Ну, є десь ось якісь качани до землі прибило, так стебло, бачите, поламане. Краями десь там миші, там птахи пооб'їдали цю кукурудзу з качанів. Десь ось, бачите, вся верхня частина кукурудзи поламана від вітрів. Ну, дев'яносто відсотків кукурудзи все стоїть і все, друзі, з нею добре. Качани ось такі, бачите, здорові, в них немає ніякої плісняви, вони не гниють, не проростають, в них немає якогось там специфічного запаху, все, друзі, з ними добре. Це я зараз знаходжусь на ділянці, це у нас кукурудза від Маїс Дніпро, гібрид називається Тренд. Ось така, бачите, ця кукурудза. Ну, десь не десь, є ось тут в верхній частині, бачите, ну я не знаю, що це таке. Іній від морозу, чи це якась пліснява трохи. Ну, качани, друзі, здорові всі. Ось бачите, вся така кукурудза. Ну тут, бачите, трохи є таке. Я думав, що все буде набагато гірше виглядати. У нас, друзі, цього року зима була дуже сирою, мокрою. Морозів, в принципі, дуже таких не було. Переважно це дуже сильно перепадали дощі. Перепадали, друзі, дощі, сира погода, день плюсові температури. В січні у нас взагалі температура доходила там деякі дні до плюс десяти-дванадцяти градусів. Правда, в лютому трохи був мороз до мінус п'ятнадцяти, а так переважно кожен, кожний день. Це, ну не кожний день, так через день, один, там два-три дня перепадали дощі, мокро, сирість. Ну все одно кукурудза бере, стоїть, бачите. Взагалі вся моя кукурудза стоїть на полях, це не тільки оцей гібрид. У мене, друзі, нагадаю, що посіяно чотири різні гібриди від трьох українських компаній. Це Маїс Дніпро, Євросем і Еліта Селект. Ось просто вирішив на один кусок поля зайти. Ось так. Вирішив вам показати. Ну, пока- показую, друзі, вам кусок поля, до якого зміг дойти, бо в нас дуже сильно мокро.
Земля, бачите, як пластилін. Ну, не як пластилін, як болото, можна сказати, дивіться. Ось бачите, наскільки мокра земля. Це я ще зайшов так всередину поля. Якщо взяти там з краю, по краях, там взагалі, друзі, все залито водою. З тої сторони, там взагалі, як озеро, можна сказати. Хіба брати човен, не знаю, там плавати і, і брати, обривати качани. Бо комбайн туди, ну якщо заїде, то я не знаю, хто його звідти буде витягати. Він в тій воді втопиться. Ось дивіться, бачите. Дивіться, як все виглядає. Все, друзі, мокро, бачите. Дуже цього року була сильно мокра земля, е, зима. Поля ось, якщо так пройтися, поїздити, то буває, що там по два, три, чотири гектари все залито водою. Дуже мокро. Не знаю, як буде далі, як буде, друзі, весна. Ну, ну мокро буде цього року, дуже мокро. Це нагадаю, що я знаходжусь в Львівській області. Це, друзі, у нас Стрийський район. Ось так це все виглядає. Я також буду вже чим пошвидше збирати цю кукурудзу, нема чого чекати. Бо я від осені, можна сказати, це все бере тягнеться. Ніяк, друзі, не можу зібрати врожай. То комбайна немає де наняти, то немає де сушити, то з цінами там ціни низькі, дуже мало пропонують за кукурудзу. То з погодою. Ну, основне це погода в нас, дуже мокро. І ось так, бачите, все затягнулося. Вже ось сьогодні у нас перше березня. Ну, думаю, може зараз трохи щось поміняється в кращу сторону, може трохи буде вже сухі, сухіша погода, трохи візьме земля, підсохне і треба, друзі, збирати врожай, нема чого чекати, бо вже знову далі вже під, піде березень, квітень, ці всі поля ще потрібно буде передискувати, переорати і вже підготовити під наступну культуру, під посів. Тому нема чого вже це все чекати. Ну і правда, як ці всі поля цього року будуть оброблятися з такою вологою, ну я навіть сам не знаю, чи що вийде. Потрібно буде чекати десь, напевно, що до квітня, за ким ця земля зможе просохнути. І тоді брати, вже орати. Ось так. Така, друзі, бачите, моя кукурудза. Давайте зараз вийдемо ще на, на край поля. О. Хочу вам ще за ціни сказати, яка, друзі, у нас ціна, ціна ось на цю кукурудзу. Я ось якщо Робити оцей, записувати відео, робити огляд для вас. Передзвонив до деяких перекупників, я там маю номера телефонів. Ну, маю деяких знайомих, знайомих, вони до мене часто там передзвонюють. В нас в Львівській області, якщо здавати кукурудзу за готівку з базовою вологою, то сьогодні дають від трьох тисяч вісімсот до чотирьох тисяч двохсот гривень за суху кукурудзу. За сиру, за кожний тоннопроцент знімають сто п'ятдесят гривень, якщо сира. Ну, є, правда, такі умніки, що там і дві називають тисячі гривень, дві і пів тисячі гривень. Зараз, друзі, дуже сильно дивляться на кукурудзу, бо, ну, бачите, мокро, і кукурудза дуже має специфічний запах. Буває, що вона там в плісняві, вона може мати специфічний запах, може ось така бути, в неї, бачите, так верхня частина, вона вже така, зерно, бачите, перед трупіше є, чи як можна це сказати. І за таку кукурудзу дуже, дуже мала ціна, там дві тисячі гривень можуть давати, навіть менше, як дві тисячі гривень. Дехто взагалі таке не хоче купляти. А так, за суху кукурудзу, якщо за готівку, це переважно три тисячі вісімсот, чотири тисячі двісті, ось в такому діапазоні. По безготівковому рахунку дають від п'ять тисяч п'ятсот до шість тисяч гривень. Ну це там з ким, як ви домовитесь. Ось такі ціни, кому може цікаво. Давайте вийдемо на край поля. Тут дуже, бачите, мокро. Ось хочу вам показати, як вода стоїть. Дивіться. Бачите, друзі, все в воді. Ну сюди ніякий комбайн, я вам говорю, не заїде. Зараз наробить слідів, колій. Пізніше ні задискувати цю землю, ні при... не заорати. Тому треба знову повторюсь, треба чекати. Або може трохи морозів, або сухої погоди. Бо зараз нічого не вийде. Ось так. Давайте йдемо ще на край поля. Ось така, бачите. А всередині поля трохи краще виглядає, правда, тут трохи по краях, вона, бачите, вітер взяв, поламав. Опа. Ось взяв, вийшов. Бачите, ось так. Все залито водою. Так, ця кукурузка виглядає, ось така, друзі, картина. Все, бачите, поламано. Ну, стоїть. Стоїть. Прес ще тримається. Ну, десь не десь там качан впав. До землі десь прижало, ну, Скажімо так, дев'яносто відсотків кукурудзи ще все з нею добре. По краях, бачите, десь там, я вам хотів показати, миші об'їли. Ось бачите, таке буває. Ну, це переважно по краях, а так всередині поля там все з нею добре. Ось, дивіться, бачите, як все тут водою залито. Тут хіба брати човен і так в ряді плавати. Один пливе, а другий бере, обриває кашани. Ось, бачите, як тут миші, птахи пооб'їдали. Це переважно на краю поля. Всередині такого немає. Ось так вона виглядає. Бачите, тут з краю долина, все стоїть в воді. Сюди ніякий трактор, ні комбайн, нічого, друзі, сюди не заїде. А коли це орати, подискувати, я навіть сам не знаю. Це хіба чекати травня місяця, поки воно це все висохне. Або якщо може буде березень, квітень, буде тепла, суха погода, то може висохне. А так, якщо будуть знову продовжуватися дощі, то це все може ця вся вода стояти до травня. Ось таке, друзі, відео. На цьому, напевно, що буду завершувати. Ви давайте там пишіть, коментуйте, розказуйте, що у вас там з кукурудзою робиться. Чи зібрали врожай, чи ще тримаєте на полях, бо у нас, ну, вже хоч березень місяць, наша кукурудза, ну, багато є. Ось, якщо поїздити, ще багато стоїть на полях. Є навіть, що соняшник стоїть на полях, є, що навіть і сою можна зустріти, стоїть не зібрана. Ось якось так. Пишіть, буде цікаво почитати, що з вашим кукурудзою, з вашим врожаєм робиться. Також розказуйте, по якій ціні здаєте свою кукурудзу, також буде цікаво почитати. Там, яка ціна сушки на цю кукурудзу. Також пишіть, що у цьому році будете сіяти, чи будете знову хтось там сіяти кукурудзу, чи будете повністю від неї відмовлятися. Там, ну, я, наприклад, трохи буду, трохи посію кукурудзи, а друга частина, друзі, полів або буду сою сіяти, або соняшник. Правда, ще ось думаю. Кукурудзи трохи, напевно, що відмовлюся. Ось так. Ось таке відео, друзі. Дякую всім за перегляд. Пишіть, коментуйте. І всім до зустрічі.